Дошкрябав я до завантаження Англії. Зараз будемо заїжджати, воно справа. Вантажимось ми десь якась там Toyota, щось Toyota, в общем. До якої Toyota саме зараз будемо бачити. Їдемо з Toyota Англії в Toyota Бельгії. Сказали, будуть мене тут чекати. Я бачу, світло вмикнули, значить чекають. Точно чекають. Hello? Do you need reference?
Morning. Uh, you have a reference number?
Yes, I have. Six one two nine eight nine two.
Six one two nine eight nine two.
Yes.
That's good, yeah. I just reverse onto the dock.
А. Добрий ранок. Україно. Опа.
Last one, you know.
Нормально. З пивом потягне. Ну, от словом і все. Більше з нас нічого не потребується. Сидимо і чекаємо, доки нас завантажать. Ну, насправді, Тойоти бувають не тільки автомобілі. Я щось надіявся, що щось буде до машини грузитися. Зараз покажу вам, що завантажили. І так, сьогодні повеземо навантажувачі, кари, як ви це називаєте. Погрузчики, я хер його знаю, якась лента. Фух. І треба його спочатку пов'язати. Так воно не поїде.
Ну, словом, якось так це діло має виглядати. Може не має, але виглядає саме так. Коротше. Думаю, довеземо. Закриваємо причіп, погнали. Зараз десь знайдемо припаркуватись і будемо тут на цій фірмі обідати. Друга година Литви. Я думаю, що всі менеджера вже пообідали. Бачите, все як дуже швиденько. Моя мобільна кухня вже готова. Відкрив бамбалюк і все готово. Тільки розігріємо зараз наш удончик. Як там? Хто не працює, той їсть. Саме так. Менше працюємо, більше їмо. чотирнадцять тонн, до речі, нам завантажили. Не багато, не мало. Їхати якраз в самий раз. Бо коли пустий їдеш, також не сильно приємно. Ні накату немає, нічого. Да, під горку ти залітаєш. Але так як ми їдемо всього лиш на всього до Антверпена, п'ятсот сімдесят кілометрів попереду. Херня, не поїздочка, повна фігня. І так, плани на сьогодні. А плани на сьогодні зовсім нема планів на сьогодні. двісті вісімдесят кілометрів доїхати до Ашфорда, тобто до митниці англійської. Ну і після митниці паркуватись, тому що далі я вже нікуди не встигаю. На паромчик попадаємо тільки завтра. Тож полетіли!
The next day.
Окей. А ви як виносите сміття з хати? Я ось так.
Бачите, яке ноу-хау. Все для того, щоб водій менше піднімав сраку з сидіння і більше зажирівав. Хтось ще такою хернею займається? Скажіть мені. Попросив мені мене мен скинуть декларацію, бо його попросив оператор. А винуватий в цьому я. <laughs> Що у нас вийшло там? Що в нас там вийшло? Давайте глянемо. Ідеально. Відправляємо. Три години розмитнення в Бельгії. Неподалік мого улюбленого міста Антверпен, в яке ми зараз і прямуємо на розвантаження. шість кілометрів. Зараз розвантажимо наші навантажувачі і будемо вільні. Так, і що в нас тут? І що в нас тут? вісімдесят метрів повинно бути щось праворуч. п'ятдесят метрів праворуч, можливо, це тут? Тойота. О, вгадав. О, бачу рампи. Бачу рампи, бачу кари. Ну, значить, все. Куди їхати, де ставати? Хрен його знає, йопає мать. Яка рифма. Станем біля цих прицепів. Ніколи не чув, що відбувається в прицепі під час їзди. Отож сьогодні для мене нове відкриття. Послухайте самі.
Five minutes. Finita la commedia. Все, на сьогодні вистачить роботи. Пішли додому. <laughs> Додому. Знайдемо паркінг, той, що він дав. Дай будемо планувати вечір. Ну що, пошкрябали звідси. Дав нам паркінг за сто п'ятдесят кілометрів. Не багато, не мало, але якраз до кінця робочої зміни. І вже є завантаження завтра біля Ахена на Велику Британію. Тож повертаємось назад. Недовго я в Європі катаюсь і назад. Отож, погнали, друзяки, вже вечоріє. Вже працювати не хочеться, пів шостого по Литві. Зараз будуть забиватися якраз всі паркінги. Чому я ні грама не здивований? <laughs> Гляньте, що робиться. Як мурашник. Давай, давай, лізь. Ой, це хана. То є Антверпен. Йо-моє, що це зі світлом? Бачите, воно червоне. <laughs> Ще такого я не бачив. Чи це лампи ще не накалилися, але воно таке червоне, хана. Прикольно. Це ми доїжджаємо в Нідерланди, зараз будемо входити в Німеччину.
І це буде наш вирішальний момент на сьогодні. Спробуємо запаркуватися на кордоні Нідерландів Німеччини. Прикольно, це <laughs> реклама вулиці Червоних ліхтарів, я так розумію, чи що? <laughs> Ну і от він наш час Ікс. Шансів мало, що я тут зупинюсь зараз. Але спробувати треба ж. Починаємо пробувати за сімдесят кілометрів. Насправді я навіть і не надіюсь тут десь стати, але чим чорт не шутить. Бачите, як стоять вже. Вже сраки заперті на виїзді навіть. Що. Йо-моє, тут не проїхати, не пройти. Як бачите, який паркінг. Справа не підіпреш прицепи, а зліва вже стоїть машинка. На виїзді там місця також немає, легковий паркінг забитий двома машинками. Ну все. З цим все ясно. Тут стояти нема де. Інформація стосується більше тих, хто тільки хоче на цю роботу йти. І думає, що тут якась романтика. Насправді ні, її тут немає. А тут що у нас? Є якийсь паркінг? Можливо, я тут стану? Ще хтось в лінійку заїхав? Може, там ще є десь місце? Я тут от вже в прицепах стану. Йо-моє, дивіться, одне місце. Це ж воно моє. І пофіг, що тут реф стоїть. Мені взагалі пофіг на все. Може, він виключений. Ні, він включений. М-м, ну таке. Ні, перебирати сьогодні ми не будемо. Стану навіть біля рефа. Я не хочу в Німеччині зараз псувати собі нерви і шукати якісь паркінги. Ну, подумаєш, біля рефа. Що, перший раз чи що? Вже ми біля рефів спали. Бували моменти, що і з обох боків були рефи, ну, то вже інше питання. Але саме головне, що реф ще не зашторений, так що, можливо, він ще й поїде сьогодні. Отож вам сьогодні па-па, мені на добраніч і до завтра. Вже комусь херово стало на цьому заводі. Мені вже самому херово. Дуже не люблю такі завантаження. Комусь реально поплохело. Очікую документи і будемо прямувати. To Great Britain, to Grand Britannia.
Погодка мені на завантаженні була шикарна просто. Сніг з дощем фігачить. Добре ж хоч тільки одну сторону відкрили, а не дві. вісімнадцять палет закинули, пов'язали двадцять чотири і сім тонни. Коротше, повна загрузочка. От такі от справи, дружочки. Гляньте, який гарний сніжок пішов, лопатий. Вже навіть лежить на обочинах. Тепер же видно, що зима поблизу. Зовсім-зовсім близько. Правда, ми від неї втічемо. Я просто впевнений в тому. В Англії такого не буде. Думаю, що Бельгія, оце зараз зайшли в Бельгію, якраз Бельгія ще може трошки посніжить, а вже ближче до Франції і до переправи вже не буде такого всього. Йо-моє, щось відлетіло. Чиїсь колеса валяються. Прицеп, навірно. Нормально хтось газанув, що аж ось одлетіло. Що собі вісь відірвало. Це що треба було зробити, щоб вісь відірвало? Така сьогодні нелегка доріжка у нас. Там був сніг, то там все нормально. Тут нормальна погода і хтось вісь загубив. Йопта, замерзла омивайка, fuck. Е, погані справи в нас. А стекло вже замезгалось. Вчора помив ввечері, а сьогодні вже воно таке. Наближення кінця тижня, п'ятниця сьогодні ранок і розвантаження, наше англійське розвантаження, яке я притягнув з Німеччини. All deliveries and collections follow the right hand lane. Ага, рухаємось правим рядом. Натиснути кнопочку піпточку і слідувати інструкціям. О, так. Ходім, поговоримо.
Hello.
Good morning.
Good morning.
Delivery.
Do you know what it is?
Uh, no.
Have you got any paperwork?
Ага, окей, I'm coming.
Yeah.
Коротше, передягаюсь я. Бо я тут на футболці, на шортах, треба вдягатися. На вулиці не травень місяць, не хіра. І що ж ми тут понапривозили німецького? Тент намерстий дубовий, блін. Як я вже забув, коли таке було. Бачите, яку хрінь привезли. Таку, як і ота хрінь.
Відцепляємо ремні і чекаємо розвантаження. Тепер би ще б десь стать. Де нам стать, а? Там стоїть жолудь маленький, гляньте, як його видно в дзеркало. Не тут, не там. Зовсім ні хрена не видно. Так що таку хрінь можна і не замітити. Блядь, там ще два метри. До речі, дуже гарний ранок, хоча й дуже холодний. І отже зараз, напевно, буде красиво. Насправді дане відео реанімовував як тільки міг. Одна з осей стабілізації камери чомусь відмовила. А вже після посадки підвіс камери квадрокоптера відмовився працювати зовсім. Тобто мій Hubsan взяв реверанс. Тоді як справжня картинка виглядає якось так. Ну як, гарно було чи ні? Думаю, що не дуже. Того, що це гарно було останній раз. Можливо, не повністю останній, побачу, можливо, що все вдасться починити, пофіксити. Коротше, вмер мій дрон. Це перше, що мене засмутило. Друге, це аж п'ятниця, п'ята вечора майже. Зловив завантаження Англія-Англія, ну, понятно, каботажне, так би мовити. Аж на сто двадцять кілометрів. Ну, це треш. Хана, ця лінія вже отут реально. Так що, дружочки, прямую на завантаження з охренітельним настроєм.
Побачимось наступного тижня, напевно.